Бытіє, 3 глава. Коли вже Адам і Єва согрішили, заразилися плодами недозволеними, плодами от дерева познання добра і зла, то сказав Господь Бог такі слова: «Вот Адам став як один із нас». Ні, кажуть святі отці, Господь так сказав, щоби повісти в надсмішку Адаму і Єві, бо їм сатана обіцяв, що якщо вони нарушать заповідь і з'їдять плод, самі богами стануть. А вони, вмісто того, щоб стати богами, стали голі, стали роздіті, стали страстями і пороками. І Господь Адаму і Єві ізшив кожані одежі. Не в смислі плаття, поклав на них впервые новое біологічне одіяння, нашу кожу. Донині вся наука, вся медицина восхищається тою кожею, до котрої ми привикли і рахуємо, що так має бути. А це унікальний покров, котрий дихає, котрий общається, котрий восприймає світ і віддає, котрий в случаї жари піднімає холод і в случаї холода внутрі піднімає тепло, регулятор людського состояння і біологічного, а з ним і остального. Так Господь виводить уже із рая Адама і Єву із-за того, що вони уже согрішили, заразилися. Но була опасність одна, що Адам вернеться і з'їсть із дерева вічного життя плоди, і каже, читаємо, Адам став є один із нас, каже Господь, знає добро і зло. І тепер, якби не простер він свої руки і не взяв би так же від дерева жизни плоди, і не вкусив би, і не став би жити вічно, уже як сатана, як ангел падший. І вислав Господь Бог із сада Едемського, щоб Адам і Єва почали возділувати землю і в поті лиця свого заробляли хліб. Бог послав ангела з пламеніючим огнем.
Обратно путя для Адама і його потомків уже не було. Но прийшов час, коли Господь пообіцяв, що пошле Спасителя, і ми з вами говорили, Господь бере заражене Адамово тіло, возносить на крест і в собі совершає спасіння, возобновляє, відновляє Адама, ставши новим Адамом. І на кресті через кресне страдання, смерть і воскресіння вертає нашій природі людській оті первообразні дані, і тепер уже во Христі наше тіло було вознесено на небо, і сів Господь з нашим тілом з правої сторони Бога Отця. А крест даний людям тепер як дерево з плодами вічного життя, там же тіло і кров Христова. І коли Адам утратили вход до того дерева за гріх, то ми з вами, православні християни, получили доступ до того дерева. І потому весь опит православної церкви каже, природньо є чувство православного християнина жаждати причастя. Ібо і літургія служиться в церкві лише для того, щоб дати людям доступ до тіла і крові Христової, до плодів нового вічного життя Креста Господня. Почому так возненавидів сатана крест? Почому сектантство, як армія сатани, так ненавидить крест? Да потому, що крест має плоди вічного життя. І ті, котрі не мають причастя, а сектантство причастя не має, воно доктринально заявило, що це не тіло і кров Христова, а некі такі собі символи, подобія, но не реальність, то ясно, що сектантство і люди поза православною церквою не мають доступу до дерева вічного життя, до подлинного причастя. Почому православні так осторожно відносять до цього питання? Зато й ми чуємо, як наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій в своїх молитвах і в проповідях, як і наш архієрей, призиває нас усіх молитися і за своїх людей Божих, і за тих людей, котрі отпали від церкви, щоб Господньою силою і вони знову навернулися до подлинної церкви, в котрій є благословення, благодать, настоящее причастя тіла і крові Христової. В тому случаю такі люди і туй повноцінні, православні, правильно славячи Господа, а в вічності і наслідники вічного Царства Божого. Амінь.